Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки три. Сьогодні ми будемо дивитися на дуже-дуже прикольне протистояння. Дивіться, я граю з людиною, в якої півтори тисячі перемог. Це дуже-дуже круто, тому, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки, залишайте коменти. Це дуже-дуже е, крутий гравець, тому, тому е, я гадаю, що мені буде дуже непросто. І скажу, коли я заходив до кімнати цього гравця, я розумів, що, скоріш за все, мені нічого не світить. Але все ж таки це досвід. А, і ось дивіться, я граю за Україну. Напишіть, будь ласка, як ви гадаєте, хто переможе? Він грає за Шотландію. Дивіться, ось така в нього товпень. Дуже скоро почнеться битва. І коли я побачив, що в мене Україна, я зрозумів. Я буду будувати дипцентр і буду наймати а, рундаширів. Але, але <laughs> я побачив, що у налаштуваннях кімнати не було дипцентру, прикиньте. І я зрозумів, що мені потрібна якась підтримка для сердюків. І я зробив ось багато-багато реєстрових козаків, скільки мені вдалося. Дивіться, десь сто сорок, сто сорок, а, ось ще підкріплення, десь сто п'ятдесят, сто п'ятдесят реєстрових козаків. І десь триста, триста сердюків, котрі вже б'ють на двадцять вісім. І щоб не тягнути, я вже йду, йду його атакувати. Так, я підійшов до його а, шахт і пішов у, е, управо, тому що я гадаю, що не треба йти <laughs> всім військом на шахти, бо він може їх підірвати і війську буде гаплик. Е, я підходжу, я ще не бачу, що в нього за військо, а, тому що ось-ось воно де, він будує, дивіться, стіну кам'яну, хотів збудувати фортецю, але я йому не дам цього зробити, і, скоріш за все, він мене не бачив. Тому що ось я підійшов, і він починає виводити свою армію. Тут є, дивіться, в нього а, і лучники, все, що тільки можна. Я налітаю на нього, і дивіться, дивіться, тануть, тануть мої реєстрові козаки, але ні. Мої сердюки дуже-дуже сильні, дуже міцні. І дивіться, як вони знищують його.
Давайте подивимося, наскільки б'ють його. На дванадцять. Він не вдосконалив своїх стрільців. Це нереально, дивіться. І тому, тому Україна, Україна продавлює. Дивіться, ось тут зверху йдуть, йде ще підкріплення. І ось тут я вже його продавлюю. Дивіться, дивіться, це неймовірно. Я був такий щасливий, що е, людина реально, в якої півтори тисячі перемог, людина, дивіться, він тут зробив вже багатоствольні, вже потроху настрілює, але, але, <laughs> чи не багатоствольні, ну, щось на кшталт таке. Так, дивіться, і я їх захоплюю і вже, вже заходжу на його базу. І мені це дуже сподобалося, це була несподіванка для мене. Він вже вийшов, здався. А, і що ми бачимо, друзі? Україна перемогла. Дивіться, як я розвивався. В мене було чотири е, козацькі хати. Зараз перемкну на мене. Чотири козацькі хати. Мої сердюки були вже повністю, повністю вдосконалені всюди, коли я до нього прийшов. Е, нагадую, що було двадцять хвилин е, до двадцять хвилин миру. Дивіться, в мене було дві, дві стайні, конюшні, <laughs> де я замовляв реєстрових козаків. І я їх взагалі не вдосконалював, тому що це дорого. І вони мені потрібні були для прикриття моїх сердюків. Ось так. Я дуже люблю грати за Україну. Україна реально сильна нація у козаках. Але, звісно, треба вміти нею грати, тому що є люди, які грають Україною просто нереально, просто нереально. Буває, я починаю грати Україною, точніше, чи якоюсь іншою нацією, а проти мене Україна, і мене розносять так, що так я б не зміг зіграти. Дуже круто, дуже круто, мені подобається, що у козаках завжди є куди рости, і це дуже прикольна стратегія. Мені здається, найкраще. Ну що ж, друзі, з вами був Сашко. Ось така <laughs> коротка битва з дуже крутим суперником. Мабуть, якщо б я не атакував одразу, він би розвинувся, набудував би арти. А так як я прийшов дуже швидко для нього, одразу після закінчення миру, це було для нього несподіванкою. І взагалі я рекомендую атакувати одразу після кінця миру.
А, тому що багато хто просто займає оборонну позицію і чекає супротивника. А чи не чекає, тому що гадає, що його супротивник теж займе оборонну позицію, а ви такі опа, прийшли і вже нападаєте першим, а він ще не встиг якось свої, свою армію вистроїти, і у вас є у такий момент справжня перевага. Тому, тому я вважаю, що це дуже прикольна тактика атакувати одразу. Ну що ж, ми подивилися, як Україна перемогла. І це дуже-дуже-дуже круто для всіх нас. І я гадаю, що Україна реально переможе. Україна найкраща, українці найкращі, друзі. Бажаю нам всім з вами перемоги. З вами був Сашко. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коменти. Якщо є можливість підтримати мій канал, скидуйте донати скільки можете. Під цим відео в описі є монобанк, я збираю на нове залізо, щоб була гарна якість. І всім вам, друзі, бажаю щастя, тому що ми українці і ми цього гідні. Слава Україні, героям слава, слава З С У. До побачення, друзі!